До сегединського ідеально подойдуть кнедлики. А ви вже пробували закарпатські кнедлики? У нас не одно свято без них се не обходить. Готуємо! Подрібнюємо дріжджі, додаємо ложку цукру, файно все перемішуємо до жидкого стану. Додаємо мало тепленького молока, файно вимішаємо і лишаємо, аби се зробила шапка на дріжджах. Розбиваємо дві яйця, просіваємо муку, додаємо сіль, додаємо нашу опару, яйця, олій, тепленьке молоко, файно замішуємо еластичне тісто і лишаємо підкиснути десь годину, годину-півтора. Тісто підкисло, формуємо кнедлики. Кладу в пароварку варити, у мене пароварка на два ряди. Форму змащуємо файно олоєм, аби не прилипли кнедлики, закриваємо кришку і варимо півгодини, не відкриваючи кришку. Кнедлички готові, виймаємо і змащуємо їх маслом. І це і є наші закарпатські кнедлики. Пухкі, прості і нереально смачні. Спробуйте і ви і зрозумієте, чому ми їх так любимо. До кнедликів ще обов'язково треба підливку. Підсмажуємо цибулю, курину грудку. У тарілці розмішуємо муку з сметанкою, додаємо до м'яска, файно перемішуємо і вливаємо в солодке молоко. Доводимо до кипіння і все. Кнедлички нарізаємо, підливку приливаємо. Смачного! Смачно, Юрка?
Угу. Мені дуже смачно.